Всім привіт, з вами Geka, і сьогодні 15 числа я відмічаю день народження цього каналу. Точніше кажучи, початок, коли я почав активно викладати відео по грі crossout, а до цього хоч в мене були якісь там відео, але вони виходили дуже рідко. І прям з цієї дати можна прям говорити, що я став більш-менш активно займатися каналом. Цього року я майже не займався цим каналом, раніше пояснював, чому так, але зараз просто коротко ще раз повторю. Робити контент, ну, відеоконтент по російській грі зараз якось не дуже хочеться, та й не буде до кінця доречно. А я переключився на створення сайту мого по грі та 3D-моделювання. Про це я розповім далі, оскільки це, скажімо так, зараз моя основна діяльність як креатора. Щодо каналу, то я зараз після Нового року почав дещо випускати, дещо показувати, але це скоріше, щоб просто не забувати, як займатися відеомонтажем, як записувати голос, як його редагувати і тому подібне. У мене є матеріал там на десятки відео, але мені просто ліньки їх робити, і я вибираю те, що потребує менше всього часу, та й те, що може бути більш-менш вам цікаве. Так як я доволі багато часу не випускав контент і перейшов на українську мову, то перегляди у мене одразу впали вниз, це 100-200 переглядів, прям як в перший та другий рік <laughs> існування цього каналу. Ну, я не жалкую, оскільки я займаюся тим, чим я й починав займатися, розповідати про різні цікаві факти по грі, всякі крафти показувати, лайфхаки та тому подібне. І я продовжую цим займатися, а те, що в мене з аудиторією проблеми, ну, з кількістю, то в принципі <laughs> якось первік, бо коли інші ютубери набирають там десятки, сотні тисяч переглядів у деяких відео, ну, з часом я говорю, а не вперше там в одну-два тижні, то в мене набирало максимум там 4-5 тисяч, в рідких випадках там до 7 щось накоплювалось, так що <laughs> в мене з ютубом не дуже гарні стосунки, особливо з рекомендаціями. Продовжувати випускати відео по crossout я, скоріше за все, буду, але якщо вони в якийсь момент перестануть випускатись, то я думаю, ви це зрозумієте. Я якщо попереджу, та і роздам потім уже всі свої наліпки, які в мене там валяються вже, <laughs> не знаю, півроку мінімум. Да, зараз якби на день народження було би доволі гарною ідеєю розіграти свої наліпки по каналу, які все-таки <laughs> розробники додали в гру. Але я обіцяв, що їх буду роздавати вже після закінчення війни, а тому своє слово я порушувати не хочу.
Так що вибачайте, хто хотів, я там десь близько 20-30 штук уже роздав своїм знайомим та тим, хто мені допомагав в створенні контенту за попередні роки. Ну так їх віддячив цих людей. Так що, якщо ви бачите цю наліпку в грі, то знайте, що людина отримувала не просто так, ну там, а за якісь певні речі, які мені, скажімо так, допомогли. Далі, щодо, хочу ще сказати, партнерки crossout, то я в ній ще знаходжусь, як це не дивно. Скажімо так, із-за того, що мій канал зараз не відповідає потребам партнерки, ну тобто там треба набирати 500 переглядів мінімум, там ще щось по стрімам, в мене нічого такого немає, то я запитав у ком'юніті менеджера, чому я ще до сих пір знаходжусь в партнерці, чому мене ніхто не вигнав, та і плюс, якби я доволі чималий час нічого не випускав на каналі, то мені пояснили, що ти знаходишся тут із-за сайту, який в тебе зараз є. Так що <laughs> мій, скажімо так, додатковий проект зараз мене в партнерці і вдержує. Хоча, як я й говорив на Новий рік, я все ж таки вирішив, що відмовлюсь від халявних бойових перепусток, оскільки я в crossout уже практично не граю, тільки там можу зайти на оновлення, глянути, там, ну, що помінялося, наприклад, оце з новими ножками, там, новою кабіною. Трішки там пограв, подивився, що там з рандомом, чи він став таким самим, чи ще гірше. Ну, нічого не змінилося, як я на своїх старих крафтах катався, так і катаюсь. Правда, блін, зараз дрони почали більш активно фокусити, це мені прям сильно роздражає. Ну, ладно. Так що в crossout я по більшій частині заходжу, щоб просто подивитися опис деталей для свого сайту, оскільки я хоч і лором майже не займаюся, але іншими розділами на сайті я займаюся, їх трішки оновлюю, дороблюю. Ну, тобто сайтом я стараюся хоча б раз в тиждень хоч щось там зробити. Да, якась може дрібниця, але потроху, по дрібничкам і можна щось велике зробити. Як в мене, в принципі, і цей сайт створився, я постійно щось там по кусочку додаю і опа, вже яка велика штука вийшла. А також в основному я в гру зараз заходжу, щоб дивитися тупо на 3D-моделі. Я перейшов в 3D-моделювання структурних деталей. Пам'ятаєте, десь місяць назад показував тошнитель у реальному розмірі, ну в 3D-програмі. І ви так прям закидали лайками та тим, що вам сподобалась дана ідея, що мене це вдохновило відновити скажімо так, мої поділки по 3D-моделюванню, і я вирішив створювати копії, ну, вже не такі прям детальні, трішки упрощені, структурних деталей, щоб накопити бібліотеку, і тоді можна буде прям в 3D-редакторі создавати, ну, будь-які крафти без обмежень на кількість деталей, як це зараз є. Той, хто арт-крафти собирає, той знає, що певних деталей хочеться мати більше, некоторі трішки не підходять по візуалу, було би класно там чуть-чуть їх удлінити або там чуть-чуть їх ізмінити, щоб воно прям все було красиве. І в 3D-програмі це все можна запросто зробити, і я зараз роблю ці детальки, ну, в 3D-моделюванні в програмі Blender. Планую, коли дороблю степних волків, то викласти це все у безкоштовне користування, прямо із оціма детальками з проектом, до себе на сайт, так що ви зможете просто скачати це все на халяву, ним користуватися. Ком'юніті менеджер сказав, що оскільки ти ці деталі сам зробив, то ти їх можеш безкоштовно розповсюджувати, але не продавати, оскільки дизайн це типу як інтелектуальна власність. Ну, коротше, безкоштовно можна, я цим хочу зайнятися. Ну і нарабатувати собі досвід користуванням 3D-програм, щоб вміти робити більш-менш адекватні модельки, оскільки, ну, я і раніше їх робив, але зараз, коли я на них дивлюсь, мені прям <laughs> хочеться трішки плакати, бо якість у них, м'яко кажучи, <laughs> не дуже гарна. А з усіма, що я зараз роблю, тут уже я хоч трішки стараюсь, щоб там і топологія була нормальна, щоб візуал був більш-менш такий самим, як у грі, і щоб не дуже багато часу витрачати, оскільки тут їх треба робити масово. Коли я дороблю фракцію степних вовків, я вам зроблю окреме відео, покажу, розкажу, як все скачати, що з ними робити. Ну і якщо хочете потім мені, скажімо так, допомогти, то можете зробити список деталей, які ви чаще всього використовуєте в арткрафтах, щоб я замоделював ці деталі швидше в першу чергу. І тоді ви зможете так швидше робити вже самі в 3D-програмі свої арти зі своїми деталями. А так, в принципі, в мене все. Потрішку щось я роблю, не пропадаю. Ну, надіюсь, і в майбутньому теж буду щось викладати у себе на каналі. З вами був Geka, всім спасибі, всім пока. Якраз бачу 10 хвилин, так що YouTube, пожалуйста, хоч це відео <laughs> порекомендуй комусь.